Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України, разом з нами. Пане Руслане, вітаємо.
Вітаю вас.
Говорячи про ось цей проєкт в Чорнобильській зоні, чи можете розкрити деталі, як це відбуватиметься, які потужності? Ну і оскільки це зелена енергетика, чи є небезпека для обслуговуючого персоналу, який там працюватиме, і в цілому для, можливо, поширення радіації в якийсь спосіб, так? Розуміємо, коли мова йде про Чорнобиль, то занепокоєння є і з приводу цього.
Дійсно, я вже багато бачив інформації і в засобах масової інформації, і в соціальних мережах з приводу там безпеки потенційного встановлення вітряків в зоні відчуження. В першу чергу хочу сказати, що ми зараз не говоримо про те, що завтра хтось почне будувати вітряки, що заїде техніка, і ми вже будемо мати відповідні додаткові кіловати електроенергії від цього обладнання. Ми сьогодні говоримо про те, що німецькі інвестори потенційно можуть починати проводити певні дослідження. В першу чергу треба визначити, наскільки ефективним буде розміщення там даного обладнання, яка там роза вітрів. Треба провести достатню кількість вишукувань для того, щоб визначитися щодо реалізації. Я впевнений, що після проведення досліджень будуть відповідні вже проєктні рішення, проведена відповідна оцінка впливу на довкілля, і тільки після цього ми перейдемо вже спільно з ними до реалізації цього проєкту. Щодо взагалі безпеки для людей і для тих, хто буде там працювати. Хочу сказати, що з 1986 року мапа плям забруднень землі в зоні відчуження, вона дуже сильно змінилася. Деякі забрудники або радіонукліди, деякі, вони видозмінилися, деякі розклалися, тобто пройшли процеси змін. У нас є на сьогоднішній день відповідні дослідження 2021 року, які знов-таки проводилися завдяки уряду Німеччини ще до повномасштабного вторгнення. І вже є актуальна інформація, яка дозволить цей проект зробити якомога безпечнішим. І ще хочу сказати, що теж інформація, яку я бачив в соціальних мережах з приводу того, що начебто вітряки будуть розносити радіоактивний пил, то хочу розвіяти цей міф або таку думку, тому що вітряк, він не розганяє повітря. Вітряк, він працює завдяки вітру, який там є. Тобто фактично вітер там є і сьогодні. Від того, що там з'являться вітряки, швидкість цього вітру і роза вітрів, вона абсолютно ніяк не зміниться. Тому я впевнений, що після швидкого вивчення і, відповідно, напрацювання технологічних рішень ми дійсно зможемо отримати сучасний вітропарк на тій території, яка багато років вважалася безперспективною. Тому що Ті рішення і ті задачі, які я ставив ще там у 2021 році, вони направлені на те, щоб зону відчуження зробити зоною відродження. І дійсно ми плануємо там спільно з нашими іншими партнерами і будівництво відповідних наукових хабів, які дозволять науковцям зі всього світу проводити відповідні досліди і більш ретельно вивчати мирний атом, який на сьогоднішній день ще там дуже-дуже багато чого вивчати, і всі вчені з усього світу шукають можливість, щоб дійсно проводити дослідження і отримувати нові знання.
Пане міністре, можемо говорити про кількість встановлених вітряків, про яку може йтися, приблизно принаймні?
Ви чітко сказали всі параметри, коли інформували про цей проект. Ми сьогодні розуміємо, що потенційно та кількість вітряків, які там буде встановлена, вона зможе забезпечити електроенергію до 1000 домогосподарств. Це ті дані, які нам кажуть німецькі партнери. Проте я ще раз хочу наголосити, давайте не робити поспішних висновків, а вже після вивчення, після встановлення первинних модулів, які дозволять провести відповідні дослідження, зафіксувати розу вітрів після проєктних рішень, тоді ми зможемо вже говорити про конкретні цифри.
Пане міністр, поговоримо про південь. У серпні та вересні південь України, зокрема тимчасово окуповані території, потерпали від масштабних пожеж у степовій зоні. Горів і найвідоміший заповідник Асканія Нова. Яка є інформація про завдану шкоду та суму збитків?
За період окупації на території заповідника Асканія Нова нами зафіксовано 7 великих пожеж. Всі ці пожежі вони фіксувалися завдяки супутниковим знімкам, тому що, на жаль, цей заповідник поки що знаходиться в окупації. Там потенційно вигоріло понад 3,5 тисячі гектарів заповідної зони. Здебільшого це ті пожежі, які відбувалися на степових ділянках. Ми чітко розуміємо, що всі ці пожежі, вони викликані, ну це в результаті окупації, в результаті певних умовних тренувань або паркування їхньої техніки, або запуску ракет. Це чітко зрозуміло. Як один з прикладів, одна з пожеж, яка спричинена запуском ракети військової авіації над заповідною територією, хоча окупаційна адміністрація оперативно відзвітувала, що вони начебто знайшли осколки невідомої артилерійської системи українського походження. Проте ще раз хочу наголосити, що це виключно їхні дії, і їх дії призвели сьогодні до того, що постраждали навіть найцінніші заповідні ділянки цього об'єкту. Це Стара та Успенівка, так названі, які охороняються ще з кінця 19 століття. І вони фактично сьогодні пошкодили ці території. Що стосується збитків, ми збитки сьогодні не можемо достеменно порахувати, тому що немає доступу до цієї території.
Попередньо їх, скажімо так, встановили площі, встановили ну, потенційні показники, але для того, щоб вже оцінити в грошовому еквіваленті, на жаль, потрібен доступ до цієї території. Впевнений, що після деокупації дуже швидко ми ці цифри оприлюднимо.
На носі зима і новий опалювальний сезон. На цьому тлі не можемо не уточнити у вас, яка зараз ситуація із заготівлею дров і чи всі регіони достатньо ними забезпечені?
Для того, щоб зрозуміти потреби, ми працюємо сьогодні з обласними військовими адміністраціями, щотижнево проводимо відповідні координаційні наради. Розуміємо, що потреба всієї країни – це 4,7 мільйонів кубічних метрів. На сьогодні підприємства Держлісагентства, в частності ДП «Ліси України», вони вже реалізували майже половину цієї потреби. На складах залишається відповідний залишок, який є таким умовно перехідним і забезпечує впевненість в тому, що дров вистачить усім. На складах сьогодні по всій країні ми маємо 135 тисяч кубічних метрів. Останніми тижнями спостерігається зростання обсягів реалізації дров. Це десь приблизно на 30% більше, ніж реалізація була влітку. Оскільки ми до забезпечення дровами готувалися ще заздалегідь, враховуючи всі досвід попереднього року, то я впевнений в тому, що всі дровами будуть забезпечені, всі областя, особливо це стосується деокупованих областей, деокупованих територій в Херсонській, в Миколаївській, в Харківській областях. Тобто уряд буде приймати відповідні рішення щодо фінансового забезпечення для купівлі додаткового обсягу дров. Тому впевнений, що з дровами проблем не буде. І окремо хочу наголосити, що заготівля дров, вона відбувається не за рахунок збільшення заготівлі лісу, а за рахунок використання лімітів, які не були використані в попередні роки. Тому маємо певний баланс з природокористуванням та потребами. І впевнений, що цей сезон він пройде абсолютно спокійно.
Зрозуміло.
До речі, знов-таки хочу нагадати, що ще з 2022 року працює онлайн-майданчик, офіційний онлайн-майданчик «Дрова є». Там можна замовити дрова, і найголовніше, що всі ті дрова, які там будуть куплені, вони будуть легальними, вони будуть безпосередньо куплені в державному підприємстві ДП «Ліси України». І впевнений, що купуючи там дрова, ми не будемо забезпечувати відповідною роботою тих, хто так чи інакше.
Так. Пане Руслане, ми завдяки вам періодично і нагадуємо так само і про цей ресурс нашим глядачам. Спасибі вам за роз'яснення і за чергове нагадування. Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України, був із нами на зв'язку.